Новий регулярний рейс Франкфурт – Львів у міжнародному аеропорту Львів зустріли водяною аркою. Оксана живе в Німеччині, сюди прилітає до батьків.
Дуже радію, та є можливість відвідати батьків. Так що дуже добре. Я в перший раз в цьому році і потім осінню другий раз. Так що в мене лише два рази на рік. <laughs> Але я дуже рада, що є можливість приїхати.
На першому рейсі літак був заповнений на 100%, ним прилетіли 79 пасажирів.
Саме Франкфуртський аеропорт – це є найбільший хаб, найбільший транзитний вузол пересадки авіакомпанії Lufthansa в Європі. Тобто це є ще одне надбання аеропорту Львів за часів пандемії, тому що ми будемо мати тепер можливість здійснювати пересадки з аеропорту Франкфурта в будь-яку точку світу.
Рейси виконуватимуться спочатку 3 рази на тиждень – в середу, п'ятницю та неділю. А з червня кількість рейсів планують збільшити.
We have already a long history to Lviv. We fly since 17 years to Lviv with our Vienna operations, and now after we stopped to fly to Germany last year due to COVID, we decided to start to fly to Frankfurt again because of the strong cultural, economic development and the strong touristic potential what we also see in the country.
Ми маємо тривалі відносини зі Львовом упродовж 17 років. Ми виконували рейси у віденському напрямку. Минулого року через коронавірус ми припинили польоти з цього аеропорту до Німеччини. Але зараз через тісні економічні стосунки, культурні зв'язки вирішили відновити сполучення, але тепер з Франкфурта.
Європа зачинена, але є пасажири, які постійно літають. Це і наша діаспора, і це наші бізнесмени, і туристи, які, в принципі, одні з багатих і летять через Франкфурт тепер на дорогі курорти. Тому, в принципі, цей рейс, який у нас сьогодні є з Франкфурта, авіакомпанії Lufthansa, він має шанс на дуже гарне завантаження і дає нам шанс на виживання як аеропорту теж. Липень, серпень, вересень, найпізніше, я думаю, такі українські пасажири, які будуть вакциновані чи полегшені умови, теж зможемо полетіти до Європи.
Напередодні зі Львова відкрили регулярний рейс до Батумі, завтра з'явиться ще один до Тбілісі, а влітку зі Львова можна буде летіти на грецький острів Родос. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.